Пуски ракет РФ обернулися великим лихом для них самих. Вибухівка впала на їхні ж території, спровокувавши жахливі наслідки. Атаки на Україну повернулися до ворогів в рази страшнішим покаранням, руйнуючи військові об'єкти. Доки Путін перебуває в Китаї, у країні окупанції розпочався парад справжніх бід і трагедій. Тож про ці подробиці далі буду вам розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. У Росію прилетіло величезну ГРЕС. Під час масштабної атаки дронів, схоже, ракети РФ, які намагалися їх збити, влучили не туди і натворили жаху. Вибухи чули на стратегічному об'єкті Новочеркаській державній районній електростанції, одній з ключових енергетичних структур регіону. Про наслідки удару повідомило незалежна російська медіа «Астра», оприлюднивши фото та відео з місця події. Місцеві пабліки повідомили про звуки вибухів, що пролунали в Ростові. Росіяни писали про десятки в обласному центрі та звуки вибухів у Новочеркаську. Російські ж медіа інформували, що у центрі Новочеркаська спалахнула пожежа внаслідок нібито падіння ракети. Ну і вибухи, за словами росіян, пролунали також і в районі Новочеркаської ГРЕС. Велика біда сталася у країні окупанті. Згідно з оприлюдненими матеріалами, вибуховий об'єкт влучив у головну будівлю ГРЕС, спричинивши моторошні наслідки. Внаслідок атаки БПЛА у Новочеркаську також виникли перебої з електропостачанням. Світло, зокрема, зникло в будівлі собору в місті. Також незабаром стало відомо, що в Новочеркаську під ударом опинилася будівля Ростелекому, російської телекомунікаційної компанії. Пізніше виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області Юрій Слюсар написав у телеграм-каналі, що в результаті атак дронів у Новочеркаську є постраждалі. Водночас він визнав, що внаслідок пожежі два енергоблоки ГРЕС із 9 наявних було виведено із ладу. Атака на ГРЕС мала подвійний ефект. По-перше, удар нанесено по інфраструктурі, що забезпечує енергоживлення стратегічного значення. Ну а по-друге, враження завдано поруч із залізничною гілкою, яка відіграє критичну роль у забезпеченні військової логістики РФ. Взагалі, цей логістичний вузол з'єднує стратегічні напрями: Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, Каменськ, Шахтинський. І саме через цей вузол здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та особового складу до кордону з Україною. І на Рязанській ГРЕС прогриміли вибухи та спалахнула масштабна пожежа. Повідомляли, що на тепловій електричній станції у місті Новомичуринськ Пронського району сталося щось жахливе. Місцеві чули вибухи і, за даними місцевих ЗМІ, теплоелектростанцією охоплено дим. Причиною задимлення на станції стало порушення технічного процесу. У прес-службі МНС РФ спробували спростувати інцидент та заявили, що відео із задимленням у районі Рязанської ДРЕС нібито було знято напередодні. Відомо, що Рязанська ДРЕС складається із 7 енергоблоків та розташована в 80 кілометрах на південь від Рязані. На березі річки Проня. Станція займає шосту позицію в списку найпотужніших теплоелектростанцій РФ.
А в європейській частині Росії вона поступається тільки Костромській ГРЕС. Майже одночасно з цими атаками деякі регіони РФ почало буквально затоплювати. Військовий експерт Олег Жданов розповідає про наслідки детальніше. Тож слухаємо.
Кстати, ПВО там практически не было. Я так понял, там что-то вроде осы стреляло, что-то вроде тунгуски стреляло и стрелковое оружие. Вот судя по тем видео, которые выкладывают местные жители, то там даже и ПВО особого не было. Вот. И второй Сызранский нефтеперерабатывающий завод в Самарской области. Повторный удар по заводу, который производит 8,5 миллионов тонн нефти в год. И что составляет 3%. Кстати, 8,5, если вы разделите на 3, то приблизительно 1,1% это будет составлять где-то 3 миллиона тонн, чуть меньше. В год это Краснодарский завод столько производит в общий, в год готовых нефтепродуктов, ну, топлива авиационного и там других видов топлива. Так что Сызранский завод, я так понимаю, добили до основания. И тоже 14-й полк сил беспилотных систем. Эту информацию опубликовал командующий сил беспилотных систем Броуди вот, после выполнения этой задачи. Ну, я так понимаю, что юг все. Вот можно точно сказать, южный регион Российской Федерации нет ни одного уцелевшего нефтеперегонного завода, крупного, который входит там в десятку, в двадцатку заводов. И плюс два железнодорожных узла, по которым это топливо можно завести. Так что на юге проблемы, очередя. Серый рынок процветает, просто процветает, там цена бензина просто зашкаливает, бешеная. В Крыму бензин по талонам только для коммунальных служб и военных. Вот. А местное население, ну, может переходить на гужевой транспорт. Велосипеды, экологически чистый транспорт, хороши для здоровья, так что можно тоже пересаживаться. Вот.
Ну а на Далекому Сході Російської Федерації сильні повені. Потужна повінь. Там були зруйновані інфраструктурні об'єкти, а один із островів Сахалінської області було розмито. Російські регіони продовжують страждати від природної стихії, з якою нікому впоратися, бо багатьох працівників МНС відправлено на війну в Україну, пишуть місцеві пабліки. Цього разу негода накрила і Сахалінську область, причиною стали потужні дощі. Так, у Невельському районі регіону з берегів вийшла річка Козачка. Одна із сіл затоплене, а мешканці там намагалися евакуюватися. Повінь зруйнувала інфраструктурні об'єкти, зокрема і міст біля села Колгоспне. Через стрімкі потоки води на одній із трас перекинувся автобус із пасажирами, а острів Монерон взагалі геть розмило через схід грязьового силю.
Ця територія, де розташований природний національний парк, повністю закрита для відвідування. Натомість атаки на нафтові об'єкти Росії докладаються до посилення проблем у російській економіці. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Українська кампанія ударів по російських нафтопереробних заводах, що триває, сприяє дефіциту бензину по всій Росії, що ймовірно призведе до підвищення інфляції та подальшої макроекономічної нестабільності в Росії, йдеться в аналізі. ІСВ посилається на дані Генерального штабу Збройних сил, зокрема про удари по Куйбишевському нафтопереробному заводу в Самарській області та Афіпському нафтопереробному заводу в Краснодарському краю. Звіт також згадує, що голова Центру боротьби із дезінформацією Андрій Коваленко назвав ці об'єкти ключовими для російської військової машини. Також згадують дослідники, російський уряд днями заявив про продовження заборони на експорт бензину до 30 вересня для виробників бензину та до 31 жовтня для інших експортерів у спробі стабілізувати внутрішній ринок палива. Росія раніше періодично вводила такі заборони, але останні українські удари загострили дефіцит бензину та спричинили різке зростання цін на бензин по всій Росії та в окупованих українських регіонах, констатує ІСВ. Цей дефіцит бензину та різке зростання цін, імовірно, призведуть до збільшення споживчих витрат, збільшення бізнес-видатків у всіх галузях промисловості та сприятимуть інфляційним очікуванням, тим самим підвищуючи загальну інфляцію, збільшуючи як прямі, так і непрямі витрати в економіці та створюючи подальшу макроекономічну нестабільність у Росії, прогнозує інститут. Звіт також нагадує про реакцію російського інформаційного простору на удари по Афіпському та Куйбишевському нафтопереробних заводах. Він звертає увагу, зокрема, на занепокоєння щодо низької ефективності роботи російських систем протиповітряної оборони поблизу критично важливої та військової інфраструктури. Пов'язаний з Кремлем воєнкор звинуватив уповноважені органи у нездатності захистити цілі та збити українські безпілотники. Інший же воєнкор поскаржився, що російський уряд нікого не заарештовував за нездатність захистити російську інфраструктуру в глибокому тилу від повільних українських ударних безпілотників, повідомляють дослідники. За їхніми висновками, українські далекобійні удари продовжують тиснути на цю наявну точку невралгії в російському інформаційному просторі. Нагадаємо, що загалом від початку серпня ударів дронів зазнали щонайменше 8 НПЗ у Росії. Більшість атак Генштаб ЗСУ підтверджував, заявляючи, що Сили оборони України системно реалізують заходи, спрямовані на зниження бойового потенціалу російських окупаційних військ, а також на примушення РФ до припинення збройної агресії проти України. Ну що ж, нехай, знаєте, ця бавовна продовжується, і нехай Сили оборони нашої держави продовжують влучати туди, куди потрібно. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось з вами вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.